Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складний велосипед від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається HighWay A10. Це складний велосипед, який має розмір колеса 24 дюймів, кількість передач позаду 11 скоросна у нас касета, попереду шатун з одною зіркою, гальмова система гідравлічна. Особливості цього велосипеда те, що є амортизація вілки ось тут. Гармошечка, бачите, вона зм'якшує завдяки тому, що внутрі стоять пружини. Там 4 невеликі пружини по периметру, які захищені оцією резиновим манжетом. Тобто амортизаційна вілка, складна рама, ось тут складається, ось тут складається, руль регулює, кермо по висоті регулюється. Задній перемикач від торгової марки Shimano, модель Dior 5120. Високоякісний задній перемикач на 11-швидкісну касету. І треба завжди розуміти, що цей велосипед має заднє колесо на промподшипниках. Тобто втулка заднього колеса високоякісна, міцна, не треба ніяких регулювань, не хвилюйтесь за бруд, за вологу. Надійний задній елемент, така як втулка на промишлених підшипниках. Підшипники промишлені додають легкості ходу, довговічності самого узла, велосипедному задньому колесу ми маємо на увазі. Ну і все це додаток є багажник, є пластиковий щиток передній і задній, щитки з опорами, тобто кріпляться на рамі і на вілці. Це основне, що до цього велосипеда. 11 скоросна трансмісія, гідравлічна система, складний велосипед за рамою, задній перемикач Dior, задня втулка на промподшипниках. Більш детальніше, що треба знати. Ну, звичайно, велосипед має фару передню, як ви бачите, якщо ми крутимо переднє колесо. І також у нас позаду теж буде працювати мігалочка. Коли ви рухаєтесь, включаємо світло, і у вас є попереду, позаду світло. Світло завдяки передньої втулки від торгової марки Shimano. Це достатньо якісна втулочка, яка виробляє енергію. Динамо втулка Shimano. Гідравлічна гальмова система забезпечує легкий ход.
Колесо має обод алюмінієвий, двойний, що і вказано, double wall, шприхи, нержавіюча сталь чорного кольору, витримують міцну нагрузку. Покришка. Покришка має гладкий такий протектор, що дозволяє рухатись по асфальту з комфортом. Але покришка має такі зубці, які більш корисні, коли дощ. Тому і по асфальту, коли суха погода, і якщо у вас дощ десь вас застане на дорозі, то покришка буде тримати дощовий асфальт дуже гарно. Колесо кріпиться переднє завдяки легкозйомного ексцентрику. Камера у велосипедного колеса як переднього, так і заднього з автомобільним ніпелем, легко підкачувати любого автолюбителя. У нас переднє і заднє крило алюмінієве, металеве, пластикове крило переднє. Кріпиться крило на раму, ось тут на вілки раз, ось тут опорами два і самі опори три на вілки знизу. Тому цей щиток не барабанить, не дребезжить, буде гарно. Тихо їхати. Позаду є резиновий такий бризговичок, щоб бруд не летів. Сама фара, як ви бачите, має верхню частину, яка відбиває біле світло. Якщо ви не включаєте фару, а хтось назустріч буде їхати, то воно буде відбивати світло. Але якщо їдете, то в нижній частині є мигалка, яка гарно працює, гарно відрабатує. Якщо подивитись на рульову, вона має ось такі випуклі частини. Ці випуклі частини кажуть про те, що тут полуінтегрована рульова. Це висока міцність, висока надійність. Кермо. Кермо у нас алюмінієве, як ви бачите, воно ізогнуте. Це для того, щоб було зручно гальмувати. У нас є гальмова система задня і передня на гідравлиці. Легко регулювати гальмову систему. Натиснули і загальмували. Перемикач задній у нас має градацію шкали 1, 6, 11. Тобто ви завжди будете розуміти, на якій швидкості майже стоїть ваш задній перемикач. Ручки. Ручки у нас анатомічні, мають форму таку ізогнуту. Це дозволяє комфортно рухатись. Коли анатомічна ручка, то довгий, тривалий час, коли ви рухаєтесь, руки не втомлюються. Це додає комфорту. Світло передається назад завдяки проводам, які йдуть по тросику заднього гальмування.
Шатун. Шатун у цього велосипеда HighWay A10 дуже легкий. Має металевий захист від бруду, тобто ланцюг ви не побачите, тому що захищен металевий такою дужкою. Самі шатуни пустотілі. Якщо подивитись уважно, то у цього шатуна отвір є. Тобто він пустотілий. Це завдяки тому, що вал каретки має виносні підшипники системи Холотеч. Підшипники знаходяться не в самій рамі, а зовні. І через це є можливість встановити такий шатун, який пустотілий. Тобто і шатун легкий, і вал каретки, підшипники кареточні дуже легкі. Шатуни правий і лівий разом важать 1 кілограм. Алюмінієвий елемент, легкий, надійний. Ну, я сам зважував, мені було цікаво, наскільки ці шатуни такі дивовижні, скільки вони важать. Важать 1 кілограм, сам заміряв, це дуже корисно. Педалі у нас пластикові, складаються, дуже зручно, натиснули, повернули. Ну, як і для складного велосипеда, це все так воно повинно бути. Позаду у нас тут легкий алюмінієвий багажник і світлова ось така мігалочка. Коли ви рухаєтесь, вона горить. Тобто це дуже зручно, як ви бачите, надійно. Торгова марка VNC продумала для велосипедистів даний велосипед досконало. Позаду у нас у велосипеда перемикач Dior 5120 модель. І стоїть у нас касета на 11 швидкостей. Це достатньо гарна касета, яка витримує міцну напругу. Звичайно, втулка у нас, як я і казав, з промишленими підшипниками, це міцна конструкція велосипеда. Також стоїть відзначити, що велосипед має підніжку. Це теж зручно, якщо вам треба зупинитись, велосипед зупиняється, залишається і він не падає, що їй потрібно. Сідуха достатньо м'яка, висока, її можна регулювати завдяки довгому підсидільної труби. Як ви бачите, сідушка має дуже широку таку частину. Це те, що полюбляють наші велосипедисти, коли рухаються містом на такому велосипеді. Взагалі можна враховувати, що цей велосипед HighWay A10 міський, тобто він більш для того, щоб їздити містом, щоб їздити по паркам, щоб їздити на якійсь невеликій відстані, але з урахуванням, що можна їхати швидко, тому що позаду нас 11-скоросна касета.
Ну а гідравлічна гальмова система дуже корисна. Стоїть зазначити, що є шкала, яка показує, наскільки максимально можна висовувати це сідло. Ось тут є рисочка, яка показує, що вона повинна бути в рамі. Ось так. Тобто, якщо мій зріст 1,78 м, і я засовую так, як повинно бути мінімально. Ви бачите, наскільки мені цей велосипед буде великий, з урахуванням того, що інколи питають, на який зріст. На високого велосипедиста підходить велосипед HighWay A10. Кермо можна підіймати, як я і казав, регулюється кермо. Ось бачите, до того, тут, щоб їздити, ну, можна сюди медведя посадити, і він буде теж їхати. Тобто високий велосипед, достатньо надійний, зручний, алюмінієвий, який має можливість складатися. Тобто, ось ми кермо опустили, потім ми рульову склали, потім ми сідуху склали, потім ми педалі зложили. Треба скласти педалі. Потім ми ось тут запобіжник вперед тиснемо і ручку в сторону. Потім ми складаємо цей велосипед. Це буде дуже зручно. Підніжку спочатку. Ось збираємо наш велосипед HighWay A10 для того, щоб його можна було зручно транспортувати. Ось у нас в сложеному стані велосипед HighWay A10, як ви бачите. Його вага взагалі треба знати яка. І для цього у нас є якісні ваги, які можуть дозволити встановити точно, скільки буде важити цей велосипед. Ну, з урахуванням того, що я його зараз буду зважувати, ми оцінимо його вагу. Враховуючи, що це велосипед алюмінієвий, колесо 24 дюймів, вага 15 600 грамів. 15 600 вага велосипеда, який має багажник, який має велику кількість передач, велосипед, який достатньо високий завдяки своєму рамі. Ну і на останок треба відзначити розміри цього велосипеда. Тому що коли в сложеному стані питають розміри, то це вже важливо. Якщо я його отак от залишаю в стані, коли він стоїть, Ось так. То в сложеному стані. За довжиною він буде у нас 115, завширшки 60 і висота 70. 115, 60 і 70. Це розміри велосипеда HighWay A10 в зобраному стані. Якщо вам сподобався складний велосипед від торгової марки VNC, модель HighWay A10, ви завжди можете прийти в наш київський велосипедний магазин і самостійно оцінити його якість. Стоїть відзначити, що у велосипеда є ось тут два отвори, які дозволяють встановити фляготримач та насос, що буде зручно для велосипедистів. Ось такий складний велосипед, який легкий, який можна складати, велосипед, на якому можна мандрувати містом та за містом. Ви можете прийти в наш магазин VeloViva і його купити, чи подивитись самостійно в нашому магазині. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки в нашому YouTube каналі veloviva.com.ua. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці нашого каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цей велосипед також у нас на сайті. До зустрічі!